Доброго дня, шановні мавки, лісовики, мольфари, депутати Верховної Ради сьомого скликання та інші міфологічні істоти. Як ся маєте, шановні? Вельми прошу до найнепотрібнішого каналу на світі, де я займаюсь усілякою мурньою. Від слова мур. У сьогоднішньому випуску ми займемося дуже авантюрною справою. Підемо на пошуки Діда Мороза. Одразу попереджаю, це не гумористичне відео, як завжди на моєму каналі, а документальний, серйозний випуск при підтримці Служби безпеки України, Державного агентства «Телепузики і партнери» та навіть, не повірите, Головне управління розвідки мені допомагало.
Ну, чом би і ні.
Не тільки ж їм кримськими мостами займатися. Додивіться це відео до кінця, будь ласка, так ви дізнаєтесь, чи дійсно я знайшла Діда Мороза. Бо я зараз сама не знаю, я тільки починаю це відео знімати, і що буде в кінці, мені поки невідомо. З вас підписка на мій канал, я чекаю рівно три секунди. Раз, два. З мене погані жарти. Погарцювали? Тож, перш ніж ми підемо на пошуки Діда Мороза, треба виконати аналітичний розбір особистості цього персонажа. Так як я людина розумна, Homo genius, то нічого не вигадую, а одразу лізу в Google. Значить так, що нам відомо про цього мачо-мена, шанованого доброго дідуся, якого всі обожнюють? Дід Мороз – казковий персонаж святкування Нового року спочатку в ес ер ес ер, потім в пострадянських країнах. В Україні розпочалось відродження місцевих різдвяних традицій і поступове витіснення Діда Мороза. Український святковий персонаж, якого за задумом радянських ідеологів має витіснити Дід Мороз – Святий Миколай. Трясця, ну, і що тепер мені випуск не знімати, бо люди мене неправильно зрозуміють. Може, скажу просто, що Дід Мороз чмошник, і я шукаю Діда Мороза а-ля російського ДРГшника, який десь переховується в Україні. Значить так, що нам відомо про цього чмошника, який подейкують є російським ДРГшником, що переховується в Україні? Перше, вручає дітям подарунки на Новий рік. Педофільні схильності під питанням. І ці подарунки він дарує особисто або кладе під ялинку. Якщо особисто, то педофільні схильності вже не під питанням і кладе їх під ялинку, а...
Це якийсь різновид фетишу чи що? Другий факт. Був придуманий та взрощений в ес ер ес ер. <clears throat> Це гірше за попередній пункт в сто разів. Коли його знайду, є велика ймовірність, що буде мені втирати діч по типу «Україну создал Ленін, і ми всі один народ». А в мене точно немає вдома вогнепальної зброї. Вогнепальна зброя – це мої погані жарти на сімейному застіллі. Третій пункт. Діда Мороза зображають у довгій е, до п'ят синій чи червоній шубі, підперезаній поясом, з довгою білою бородою, у хутряній шапці та валянках. Клоун якийсь. Базару нуль. Четвертий пункт. Часто влазить в хати через димар. Присутні ознаки крадія. Господі, це ще тільки четвертий пункт, а він вже педофіл, російський ДРГшник, клоун та крадій. У Сербії, Чорногорії та Боснії і Герцеговині його називають е, Дєда Мраз. Ну я ж кажу, мерзота ще та. Сьомий пункт. Пересувається на кінній упряжці або літає на санчатах по небу. Ну, навряд чи він зараз літає по небу, його ж зіб'є П П О. Сто відсотків зараз ця криса по землі десь лазить. Так, що можу сказати? Ми маємо справу з персонажем небезпечним. Але, як казав Арістотіль, ризикуючи можна програти, але не ризикуючи не можна виграти. Щось дуже складна думка якась. Напевно, важко жилось людям у давній Греції. Судячи з усієї наявної інформації, треба ретельно підготуватися, щоб піти на пошуки Діда Мороза. Я візьму з собою дриль. Просто так, щоб була, бо лопати в мене немає. А ви скажете, а при чому тут лопата і дриль? Я не знаю, я готуюсь так собі. Лиш би що було. Шампунь. Не питайте мене для чого. Мазь долобене, якщо мене переїде оленяча або коняча упряжка. Мапу Київської області, бо виїжджати за межі неї я не збираюсь. Чесно, бензику шкода. І взагалі, я думаю, що він десь біля столиці ошивається. Також я візьму з собою хороший настрій. Хоча, стоп, хороший настрій завжди зі мною. Мішок або пакет – це на випадок, якщо Дід Мороз буде у стані непридатного стояти на ногах. І наостанок, що б ще б такого корисного взяти? Е, чесно, я не була у клубах бой або гьорл-скаутів, я не знаю, що потрібно для полювання на Дідів Морозів. Що може підцепити Діда Мороза? На що він купиться? Щоб вполювати Діда Мороза, треба думати, як Дід Мороз. Яку б приманку, наживку мені б використати?
Думай, Оля, думай як чоловік, думай як Дід Мороз. Точно! В якості приманки для Діда Мороза я візьму білизну Снігуроньки. Тільки не питайте мене, звідки це в мене. І в жодному разі не думайте, що це моє. Бо такі думки неприпустимі стосовно людини, яка читає священне писання перспективи української революції авторства Степана Бандери. От коли прочитаю, тоді й наговорюйте. <laughs> Ну що, погарцювали шукати.
Спершу я вирішила перевірити в очевидних місцях. В пічці на горищі. Діда Мороза не виявлено, тільки домовик дивиться фільми для дорослих. Ну що ж, я не буду його відволікати, а то ще задушить вночі. Друге, не менш очевидне місце – камін на першому поверсі. Чи є Дід Мороз у каміні? <clears throat> Ні. Тут тільки павуки і чутно звуки з фільму, який дивиться домовик поверхом вище. Що ж, панове, моя детективна чуйка привела мене до криниці. І тут, на жаль, Діда Мороза не виявлено. Зате Самара сказала, що я помру через сім днів. Ех, rest in peace, короче, здоров'я погибшим. Наступною локацією для перевірки був смітник. Я була впевнена, що Дід Мороз ошивається на смітнику. Але на смітнику знайшла тільки прапор Росії. Ви колись бачили сумний смітник? Тепер бачите. Я вирішила спитати у сусідів, чи бачили вони Діда Мороза.
Добрий день! А ви Діда Мороза не бачили? А? В смислі я голосну музику слухаю? Ви в кілометрі від мене живете. Друзі, я зараз ризикую власним життям у пошуках підступного та небезпечного Діда Мороза. Тому не полініться, будь ласка, і підпишіться на мій канал, або підтримайте мій канал фінансово на Патреоні. Посилання в коментарях та описі. Їдемо далі.
Хотіла перевірити, чи є Дід Мороз в церкві, але в церкву мене не впустили. Батюшка побачив на моїй курточці ось такі значки і подумав, що я сатаністка. Насправді я замовляла на Аліекспресі інші значки, але продавець переплутав замовлення і тепер от через нього мене в храм Господній не пустили. Я намагалася переконати, що співпрацюю з ес бе у, але батюшку це ще більше відлякнуло. Ого! Прес як у боженьки. Я перевірила у супермаркеті. І у супермаркеті знайшла тільки шоколадну версію Діда Мороза. І ту з'їла одразу. В знаменитому київському борделі, тобто ресторані «Ішак», його також не було. Кілька днів я спостерігала за офісом президента, і Дід Мороз туди не з'являвся. І нехай вас не бентежить, що за вікном автомобіля набережна, а не урядовий квартал Києва. ес бе у мені сказали реальну адресу офіса президента, а ще посміялись в кінці, але я їм все одно довіряю. Я вирішила подзвонити в компанію, де можна замовити Діда Мороза на Новий рік.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Ми вільні, ми сильні, ми разом. Слава Україні!
Героям слава!
Алло.
Добрий день!
Алло. Добрий день.
А, а у вас можна замовити Діда Мороза на свято?
А на яку дату, куди територіально?
А, а, а дивіться, в мене таке питання, воно, можливо, дещо делікатне.
Який час?
А у вас Дід Мороз справжній, чи це актор, який вдає з себе Діда Мороза?
Ні, справжніх нас немає.
Ага, я зрозуміла. Ну, тоді не треба, дякую.
Геніальна думка відвідала мене, і я почала шукати Діда Мороза на о ел іксі. Спитала у нього, а ви справжній Дід Мороз? На що мені відповіли, ні, тільки на двадцять відсотків. Дні тягнулися повільною чередою, а я була все ще в безкінечних пошуках. Діда Мороза ніде не було. Екзистенційна криза накрила мене повністю. Я перестала радіти новому дню, та молочний шоколад втратив свій смак та сенс в моєму житті. Я навіть почала вживати антидепресанти. І от в роздумах та майже в розпачі я подумала, а що, якщо я шукаю надто складно? Що, якщо істина на поверхні? Треба просто змінити кут огляду. Кажуть, люди поділяються на тих, хто бачить у калюжі відображення зоряного неба, а є люди, хто бачить у калюжі брудну воду. Ну, не знаю, як ви, а я, коли дивлюсь у калюжу, бачу віддзеркалену себе, що дивиться у калюжу. <laughs> Яке нафіг зоряне небо? Я вночі взагалі на калюжі не дивлюсь, тільки у світлий день. І одного разу мене осяяла думка.
Що, якщо Дід Мороз та примарна істота із новорічних фільмів та споконвічний супергерой – це насправді ніхто інший, як мій власний дід? Ще з дитинства я помічала, що мої батьки коректували реальність під мою тоді ще дитячу свідомість. Моя мама питала, що я хочу, щоб мені подарував Дід Мороз. Я відповідала – собаку. А мама у відповідь казала: подумай краще, може хочеш кіндер-сюрприз? Не розпізнавши цієї когнітивної пастки, я відповідала – кіндер-сюрприз. І мій дід приносив кіндер-сюрприз. Одного разу взагалі була ситуація, виходяща із ряда геть. В мене був хом'як, який впав зі стола та зламав ногу. Дід поклав його у кишеню і повіз у лікарню. Потім приїхав додому і сказав мені, що хом'яка поклали на стаціонар із гіпсом на лапі. Я була щаслива донестями, що забула про хом'яка на півроку. А потім, коли згадала, що певно вже мали виписати малого із лікарні, Спитала у діда «What's happened?» На що дід відповів, що хом'як по дорозі в лікарню замерз в його кишені і помер. І це означає ніщо інше, як те, що мій дід мороз, який буквально заморозив представника домашніх мишачих. І це доводить гіпотезу про те, чому я не змогла зловити діда на пастку, яку я приготувала. Мого діда цікавлять тільки цигарки, самогон та детективи Агати Крісті. І я, як справжній детектив із зробленим в фотошопі сертифікатом, маю поїхати до діда в гості та спитати його прямо. Слізерин чи Гріфіндор, Шахтер чи Динамо, Айфон чи Андроїд? Я збираюсь поїхати, друзі, і спитати свого діда. Дід Мороз він, бляха, чи ні? Та-та-та-та. Їдемо зараз до діда, будемо вибивати з нього істину. <laughs> Ну що ж, друзі, ми приїхали. Зараз буде момент істини, істинент моментини. Я зараз зайду і прямо все спитаю в діда. Дід, привіт! Слухай, нехай тебе не бентежить вся ця фантасмагорія з камерою. У мене є до тебе одне питання, дуже важливе. Чуєш? Скажи мені чесно, ти Дід Мороз чи ні? Дід, ти Дід Мороз, скажи мені чи ні? Блін, ти чуєш цей запах чи ні? Блін, їдкий такий, що аж очі виїдає. Ти чуєш запах чи ні? Блін, дід. Ай. Пішли вийдемо. Пішли вийдемо на секунду. Друзі, тут така справа. Дід трошки з похмілля, тому зараз навряд чи вийде якийсь конструктивний діалог чи якісь зізнання. А бабуся взагалі сказала, щоб я не займалася цими дурними репортажами і пішла в якості покарання, принесла дрова. Погнали.
Життя як дрова. Часом це важкі дровиняки, які ми тащимо до печі, надриваючи спину. Інколи нам трапляються гнилі шматки дерева, які забрали у нас багато часу. І справді дровиняки приносять чимало клопоту, але в кінці кінців нас гріє тепло, яке виділяється при їх згорянні. Я вам бажаю, щоб у вас завжди було тепло, і ви ніколи не займалися ото усілякою дурньою на кшталт пошуків Діда Мороза.
Друзі, попри весь скепсис, який виглядав як ентузіазм, ми знайшли Діда Мороза.
І ним виявилась шоколадна цукерка.
Одразу попереджаю, Снігуроньку шукати ми не будемо. В мене немає тіндеру на телефоні. Я вітаю вас всіх, сніжинки, мальвінки, тваринки, з новорічними святами. Бажаю вам продовжувати вірити в чудо, бо чудо існує. Їжте вівсянку, слухайте маму, будьте щасливими, коханими, здоровими і не займайтеся різною дурньою, бо нею за вас займуся я. Дякую за перегляд. Зараз відео закінчиться. Все, бувайте!